Вітаю, мої квадратні друзі, на огляді нового снапшоту під номером 23W51A. Нарешті він вийшов на Java, і важливо те, що це перший снапшот до версії 1.25, у якій ви побачите нового моба, броненосця, броню для ваших улюбленців та багато чого іншого. Тому не буду затримувати вас, поїхали дивитись. Ну що, можете зустрічати нового моба броненосця, який виграв голосування на Minecraft Live та за якого проголосувало аж 42% гравців. Скільки хейту я бачив в його сторону за останній тиждень, загалом причиною якого є текстура, в якій більше всього людям не подобаються його очі, а саме де вони знаходяться і якої вони форми. Як на мене, справді, краще було б, якщо вони зробили їх не в один піксель, а у два, та щоб саме розташування очей було не спереду, а саме з боків. Нині він мені більше нагадує якусь велику мишу або щура. На ці дописи відповів один з арт-директорів, цитую: «Коли очі знаходяться збоку, ви дивитеся на порожній лоб, і важко встановити з ним взаємозв'язок». Ну що можна сказати? Тим часом інші моби в грі, по типу кози, верблюда чи, можливо, коня, просто існують. Окей, я думаю, що скоріше за все ми ще побачимо зміни в текстурі в майбутньому. Сам моб нейтральний, він спавниться у саванні, броненосець має 12 хп, тобто 6 сердечок. Так само як і інші моби, він може розмножуватися, використовуючи павучі очі. Деякі гравці вже почали порівнювати цей процес з прикладом з жабою і світлячками, коли розробники видалили світлячків через їхню отруйність до жаб. Однак у випадку з броненосцем і павучими очима ситуація являється відмінною, оскільки в реальному житті ці моби можуть використовувати павучі очі для харчування. Також цей моб володіє цікавою здатністю. Він згортається в кульку, коли відчуває небезпеку. Це може бути гравець, який біжить або сидить на любому виді транспорту, та нежить по типу зомбі, скелета та інших. І це не єдина його фішка. Єдині випадки, коли він не зможе згорнутися, це під час перебування у воді, повітрі або тоді, коли ви утримуєте його на поводку. Поки броненосець у скрученому стані, він втрачає можливість рухатися, харчуватися та розмножуватися. Він постійно продовжуватиме сканувати місцевість на наявність загроз. Якщо протягом 3 секунд не буде виявлено жодної, він розгорнеться. Що ж ми можемо отримати, якщо вб'ємо броненосця? Нічого, окрім досвіду. Проте є дві можливості, за допомогою яких ви можете зняти панцир з нього.
Перший у пасивному режимі, де ви просто чекаєте, поки моб сам з себе його скине. Мені стало цікаво, наскільки часто це відбувається, тому я зробив міні-ферму броненосців, і за півгодини вони дали мені пів стаку панцирів. Та другий – використання щіточок. При цьому панцирі викидуватимуться безкінечно. Щоб уникнути імбовості, розробники встановили обмеження, за яким одна щітка може знімати максимум 4 панцирі. Що мені, чесно кажучи, не дуже подобається і просто виглядає нелогічно, яким чином з одного броненосця може падати до біса цього предмету. Незважаючи на обмеження цього процесу, за допомогою щіточок, навіть у такий спосіб вважаю недостатнім. Додатково до цього можна використовувати роздавач, щоб збирати ті самі панцирі, створивши ферму. Також за допомогою них можна скрафтити броню для собаки. Саму броню можна прирівняти до діамантових кінських обладунків, що забезпечує додаткові 11 балів броні. Її можна надіти лише на свою приручену собаку. Ні інші гравці, ні викидувачі, ні роздавачі не мають можливості це зробити. Для зняття броні слід скористатися ножицями, і тільки власник здатен це зробити. Важливо зауважити, що у разі смерті вашого песика ця броня випаде з нього. Давайте порівняємо за допомогою тестів, наскільки пес у броні буде живучішим. Перший тест буде від висоти. Що в броні, що без, пес помирає від 23-ї висоти. Наступний від вогню. Пес у броні помирає від 22 ударів від вогню, тоді як пес без броні не витримує 20 ударів. Третій тест від ударів рукою. Пес у броні витримує до 35 ударів від руки, тоді як пес без броні може витримати лише до 20 ударів, перш ніж помирає. Та останній від лави. Пес у броні помирає приблизно за 3,5 секунди, а той, що без броні, десь приблизно за 2 секунди. Наступні зміни підуть технічних аспектів гри. Оскільки був введений новий тип панцирів, було вирішено перейменувати черепаші панцирі. Тепер лами та шалкери втратять можливість ламати стійки для обладунків. Та останнє, додали команді attribute більше функціоналу, вона визначає і керує різними характеристиками сутностей у грі. Щоб простіше зрозуміти, назву декілька прикладів. Ви тепер зможете змінити розмір будь-якого гравця, відстань досяжності гравця до блоків чи мобів та максимальну кількість блоків, на яку гравець може піднятися. Якраз ці 4 атрибута було додано до цього снапшоту. Ну і це все основне, що додали та змінили у цьому снапшоті. Чи сподобався він вам? Можете висловити свою думку в коментарях, а я буду завершувати. Не забувайте, якщо вам подобається такого виду контент, то можете поставити вподобайку та підписатися. Мені буде дуже приємно. Колись побачимось.